Так, о, майстер Фіде. Ну, щоправда, у нього рейтинг. Відразу буду ходи перший робити, бо зникне. Давайте, якийсь молодий майстер. $30 за годину. Я сьогодні рахував, скільки мене виходить на основній роботі за годину. У мене менше. Зразу скажу, <laughs> да, що не $30 виходить. Так, ой-ой-ой, ну це система цього Корчного проти закритого варіанту. Ні, може, в принципі, перейти в якісь основні варіанти, тобто, якщо він там d6 зіграє, ні, все ж таки ця система. Нагадаю, в 1968 році в Києві відбувався фінальний матч претендентів Спаський Корчной, і Спаський в попередніх своїх матчах проти Геллера та Ларсена білими закриту сицилійку грав. Так, тут якийсь такий напряжний хід робиться. І не мав проблем. А от з Корчним він мав певні проблеми, дуже серйозні, внаслідок цієї системи. Так, ну що, я конем відходить назад? Начебто можна. А потім це 3, так? Якщо він забере, я заберу. Та начебто можна. Там взяття з шахом буде, тому проблем не бачу. Ну і в 3 ходить якось рука не підіймається, тому що якийсь некультурний хід. Так, ну що він? Він може слоном напасти на коня, я захищаюся. З загрозою кінь c6. Так, сюди. Ну, я на цей варіант, в принципі, йшов, що у мене король тут трошки гуляє. Ну, ферзь Е7 може зіграти, але там ферзь Е3. А, отак, да? Отак він вирішив. Можливо, я тут можу рокіровку зробити. Якщо я зроблю рокіровку, він забере на Е2 сюди, туди. Може, рокіровку і можна зробити, бо він хоче, мабуть, турою на С4 якось. Ну, у мене шах завжди є. У мене шах завжди є. Якщо 2 нулі, слон Е2, тура Е1, тура С2, шах, тура С6, шах. Пожертвувати пішака, так? Пожертвувати пішака. Ну, давайте, цікавий варіант. Не впевнений я, що правильно, але, можливо, піде. Тут шажок чи оце є шажок. На слон Е2 я тура Е1 і Так. Ну і далі ферзь Е3. Ферзь Е3 не працює, бо він перекриється ферзем. Ні, ну може там ще працює, але оцей шах мені подобається, тому що треба тепер туру йому повертати на c6. І от тепер я б'ю тут без пішака, але два слони і якась тимчасова ініціатива. Може якось можна не ферзь А7, а типу ферзь А3. Бо він же ж рокіровку зробить. Ну, ферзь А7 теж виглядає непогано, але якось може розвинуть. Ну, розвинуть не встигаю, щоб щось забрати. Ферзь А7 2-0 забрав. Ну, теж начебто непогано. Ферзь А3, тура Е6. Забрав, забрав, забрав. Та ні, мабуть, треба бити просто. Якщо я тут нічого не зіваю, хай закінчує розвиток. Я ж там теж нападу, забираючи ось тут. Бачите? Там ще треба знайти йому захисний хід правильний. Ну, там тура c7, як мінімум. Да, 2-0 треба грати. Я б'ю, мабуть, все ж таки. І у нього дві фігури під боєм. Да, тура c7. Ну, і далі мені якось треба ферзем відійти, щоб слон f4 зіграти. Ну, мабуть, ні, ну, <laughs> точно не сюди, бо тура c1. Кудись, кудись, тудись. Ну, точно вже, я ж кажу, у білих хороша позиція. Трошки не вистачає розвитку, але, ну, вибачте, два пішаки на ферзовому фланзі. Хоча лише один зайвий, але ж ще два слони. Ну, давайте на b3 відійду. Слон f4 хочу зіграти. Багато я тут пробалакав, щось розказував вам. А час спливає. Так, він напав. Дивіться, який цікавий. Ну, добре, тоді давайте я з часом ось так, щоб b3 потім напав на слона. Він захистився. Цікавий теж захистився. Ну, в принципі, може навіть можна отак зіграти. Хай відходить слоном, я там заберу на e8. Навіть якщо на f8 відійде, то я заберу. Ага, він боїться. Ну, давайте якось будемо, мабуть, миритися. Давайте ферзь d4 хороший. Поле хороше, коли вже пішаки мої підуть. Не знаю, коли підуть, якось треба нападати. b4 поки ні. А, він ось так напав. А якщо я б'ю тут, він б'є там, я б'ю тут, в мене мінус. Якщо я б'ю тут, він там, сюди, туди, нічого хорошого. Так, відійшов. Хочу забрати на e7. Так, він відійшов сюди. Слон b4 не спрацює у нього. Часу зовсім мало. Так, подвійний удар можна? А навіщо мені цей подвійний удар? Не знаю.
Може, якось можна буде забрати так, сюди, туди. Ну, слони ж у мене є. Так, слона мені кудись треба. Ай, я там трошки не туди. Мабуть, слон С3 треба якось. Ну, різнокольорні мені не потрібні. Кінь G4 у нього ще є хід, але неприємний кінь G4. Кінь G4 неприємний. Ну, там тура D3 буде далі. Тура D3 зараз загроза головна. Білі поля прикриваємо. Так, сюди, мабуть. Ну і. Ну, слона треба поставити на землю. Так, на F2 там не висить, ні. А, слон сюди, там мат. Ні, не мат, але в тура Е8. Треба проганять коня срочно. Срочно проганять коня. Слон G2 треба зіграти. Тура Е8 ще хід є. Якби слона поставити на Е4, там і ферзь D8 знаходилось. Ну, точно виграно, але тактичні моменти десь можуть вискочити. Так, під удар. Ну, тут. Ага, він сюди напав. Ну, давайте я отак. І. Ну, заберу. Хай буде. Він б'є, я король G2. Ну, що там? Там, в принципі, нічого у нього немає. А, до речі, я можу спочатку йому шах. Та ні, шах не потрібен. Шах хай буде на потім. Шукає якусь тактику суперника, але у нього і кінь під боєм. О, так, шах. Ну, мабуть, шах. Ще шах. Ну, тобто не шах, а зв'язка. І оце, мабуть, уже майже все. А, там відволікання є. Ой-ой-ой, відволікання є. А може, мабуть, можна? Ні, не хочу. Ну, ферзь b7 же. Ферзь b7 же хід. Ну, не бачу ферзь b7. Ну, тут уже все, але треба добити. Ферзь b7. Так, від ферзь b7 втік, да? Шах. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну, хай так буде. Що ж він робить зі мною? А ну-ка сюди. Ну, там захищено все. Ну, давай, послабляй діагонально. Чо ти? Ну, чого ти?
Ну, знову ферзь b7 загрожує. Ну, ми вже таке бачили. Ми вже таке бачили. І ферзь b7. Все. Ну, ще трошки побарахтається, мабуть. Да, ще трошки побарахтається. Ну, все у мене чітко тут. Потихеньку вперед ідуть піхотинці. Ну, можна було зіграти краще тут. Давайте проаналізуємо. Як тут завжди у мене велика матеріальна перевага реалізується дуже довго. Ну, в принципі, дивіться, не так вже багато помилок було. Дві лише неточності. Будемо знати, що, в принципі, тут ця жертва цілком нормальна. Тобто, дивіться, CD, кінь D4, слон G4. У мене рідко цей варіант виникає. Не хотів я тут F3 ходить, хоча, як ми бачимо, можна. Ну, якось воно на здоров'ї слона і слабкість поля Е3 впливає. Тому кінь С Е2 нормально, кінь D4, ферзь D4, тура C8, 2-0 хід, як кажуть, в вищій степені отличний. Тому що це на розвиток, це по теорії, ну, тобто по стратегії основній. Так, тура Е1 і тура С2 треба було не бити, але він принципово пішов, ферзь А4 правильно, тура С6, тура Е2, слон Е7. І, в принципі, все те, що я бачив у цих класичних партіях, воно працює. Але, ви розумієте, завжди хочеться отримати якусь почву під ногами, да, тверду, щоб там десь розміняти ферзів, або там зрозуміле матеріальне співвідношення. Але шахи різносторонні і не завжди виходить так, як тобі хочеться. Тобто треба десь терпіти, треба десь, ну, як кажуть, грати по позиції. От вона вимагає ось такої гри. Бачите? Вона вимагає ось такої гри. Далі А6, ферзь d4, хороший хід. Хоча він потім мене зігнав з цього. А3 я теж слон b4 забрав. D3, тура Е3, тура d8, слон c5 сюди. Ну, білі поля в мене взяті, тому що слон є. І от десь може краще було зіграти. Хоча поки що. Отут, да, ферзь Е8 я хотів спочатку. Тобто ферзь Е8, король сюди, слон Е4, форсований мат. Ну, дійсно, бачите, ось тут щось я не зрозумів. Ну, на цей хід відразу мат, треба ферзем перекриватися. Ферзь Е1 теж хороший хід, але ж ще довелося помучитися.